Вітаю вас на каналі Cook Idea. Сьогодні хочеться приготувати щось смачненьке, але багато часу нема, тож згадала чудовий рецепт кексу. Готується швидко та легко. Починаємо готувати. Спочатку нам потрібно збити яйця. Сюди ж вливаємо згущене молоко, одна банка молока, 370 грам. Знов все збиваємо. Сюди ж додаємо вершкове масло розтоплене, трохи сілі та ванільний цукор. І знов все збиваємо. Залишилося всипати борошно з розпушувачем. Тісто в нас готове, але я хочу додати на свій смак це журавлину та підсушену цедру апельсина. Ви можете додати будь-що, це горішки, шоколад, все на ваш смак. Журавлину і цедру апельсину ми трохи пропарюємо гарячою водою хвилинок 5. Я буду використовувати ось таку силіконову форму. Форму обов'язково змащуємо олією трошки. Відправляємо кекс у розігріту духовку до 180 градусів на 50-55 хвилин. Залишилося тільки прикрасити цукровою пудрою. Подивіться, який гарний вийшов кекс, а який в нього аромат. Цей кекс не займе багато часу на приготування, а ви залишитесь задоволені від неймовірного смаку. Обов'язково радуйте себе та близьких. Попереду багато чого цікавого. Підписуйся на мій канал, чекаю ваші відгуки та лайки. До зустрічі на Cook Idea!